Слава Богу! Не втратьте радості Христового Різдва, комусь у очі подивіться ніжно, щоб ще одна розквітнула душа. Скажіть їй слово про Ісуса ніжне. Не втратьте радості Христового Різдва і витріть сльози горя з очей ближніх, а щоб образа назавжди пішла, подумайте про себе і про вічність. Не втратьте радості Христового Різдва, нехай про неї вам дитя розкаже, в очах якого неба чистота, а в серці непідкупна радість. Не втратьте радості Христового Різдва, комусь подайте руку допомоги, в душі хай буде думка лиш одна. Усе робіть, як робите для Бога. Не втратьте радості Христового Різдва, старайтесь, щоб нікого не минути, шануйте тих, у кого сивина, щоб мудрість слова ми могли збагнути. Не втратьте радості Христового Різдва, ви ворогу всміхніться щиро, щиро, нелицемірна ваша доброта нехай йому покаже шлях до миру. Не втратьте радості Христового Різдва, блукаючим вкажіть на шлях прекрасний, до немовляти покажіть їм шлях, який веде у віфлеємські ясля. Не втратьте радості Христового Різдва, нема любові, поспішіть до ясел, щоб там зігрітись знов змогла душа небесним світлом, бо зоря та ще не згасла. Не втратьте радості Христового Різдва, хай радість ця поширюється іншим, нехай сумні усі серця утішить, щоб всі єднались радістю Різдва. Амінь.